Сьогодні наші побратими з військової частини виявили бажання здати кров для госпіталів, лікарень, передової, тому що там кожного дня є величезна необхідність в донорській крові. І здаючи кров, тут ми маємо можливість врятувати чиєсь життя там.
Національна гвардія України міста Чернівці вкотре долучається до збирання крові. Ми дякуємо кожному захиснику, який, окрім того, що захищає територіальну цілісність нашої держави, ще й долучається до донорства. Одна кроводача рятує три життя.
І, по-перше, це саме важливо для наших хлопців. Наші хлопці там є багато поранень, недостача крові. І ми що робимо? Здаємо, хоч цим, але здаємо цю кров.
Але насправді не важливо, яка у вас група, важливо, щоб ви її здали, так як використовують не тільки кров, використовують плазму. В плазмі неважливо резус, важлива група. Всі групи крові є необхідні для того, щоб їх використовувати в донорстві.
Можливо, моя кров врятує комусь життя.